Пане Сергію, я одразу хочу показати нашим глядачам карту. Міністерство оборони Великої Британії традиційно публікує в своєму твіттері карту бойових дій. Зараз ми можемо побачити. Вона опублікована сьогодні, хоча датована шостим жовтня. Що можемо сказати ми про ситуацію станом на сьогодні, на сьоме жовтня? Будь ласка.
Ну, ситуація в нас залишається, в принципі, приємною для всіх луганчан, тому що розпочалась дійсно вже певною такою мірою деокупація Луганської області. На сьогоднішній день сім населених пунктів під контролем Збройних сил України. Ми і надалі намагаємося все ж таки не називати їх назви, окрім одної, це Греківка, і то тому, що один з бійців Збройних сил України зробив просто селфі, ну і тут весь світ вже побачив <laughs> цю назву.
Пане Сергію, називають два пункти вже. Я теж не хочу бігти поперед батька, але вже і хлопці і відео виклали там, де нас...
Так, по, по, по ганчірці вони там ходять, так, є таке. Знаю, але тут справа в чому?
Ну, тобто ми можемо, ми можемо щось говорити. Що з цього можемо озвучити?
З напрямку Лиману, якраз от в бік Сватового, в принципі, і е, звільняються населені пункти. Чому про них е, не бажано просто їх називати? Справа в тому, що вони повністю контролюються Збройними силами України, але е, росіяни настільки ущербні, що вони просто коли це, вони це знають, але мовчать. Але коли вже чують, що це оприлюднено, то вони зі злоби просто насипають туди дуже багато усього, що в них там під рукою є. Це і гради, і смерчі, і артилерія. Ну і, і це достатньо боляче.
Якщо ви сказали, я просто покажу. Я просто покажу це фото. Ви про це фото? Там, де греків і хлопці стоять з прапором України.
Так, так.
Deep State Telegram публікує це фото, я взяв його там, вказую авторське. Ем, ну що ж, я хочу вас привітати. Ви ще позавчора сказали, що фактично деокупація Луганської області розпочалася. Я хочу вас привітати і всіх луганчан, всю, всю Україну з тим, що зараз крок за кроком буде звільнятися Луганська область, яка вже так довго потерпає від російської окупації.
Ну, напевно, найбільше взагалі серед всіх областей. Тут нема чим пишатись чи хизуватись, це констатація просто факта, що дійсно величезна проблема була на початку, тому що довелося Збройним силам України залишити майже сімдесят відсотків території.
Люди навіть не встигли виїхати а, нормально, а потім от ті тридцять відсотків, які залишились, там просто було пекло. От реально суцільне пекло. Там равняли всі населені пункти, всі села, обстрілювали з усього, що тільки було. І якраз Луганська область була таким форпостом, знаєте, яка стримувала величезну цю орду, не давала їй пройти на Бахмут, не давала пройти на Харківський напрямок. І, в принципі, всі захисники, які там були, вони виконали своє завдання. Я навіть не можу в відсотках сказати наскільки. На, на сто двадцять, на сто п'ятдесят, на двісті, на триста відсотків. Вони перевершили самі себе. Тому що <clears throat> зараз про це вже можна говорити, сім місяців війни. Але в нас на початку зі зброєю, ну, м'яко кажучи, був жах абсолютний, суцільний. В нас не було достатньо зброї для того, щоб, ну, по-перше, в Україні не було, будемо говорити відверто, такої там ні, ні хаймерсів, ні яких джавелінів, ні енлавів. Воно почало так більш-менш вже заходити, коли Захід побачив, що ми витримали перший удар, і більше того, ми оговтались там від першого і почали ще й навалювати російській армії. І тоді вже почали віддавати. Я, знаєте, як людина, мені, звісно, боляче, що саме в нас е, до останнього, напевно, нічого не було. Але як держслужбовець і як людина, яка трохи розуміє, ну, вже зараз, що відбувалось на фронті, ну, я розумію, що дійсно, в першу чергу треба було захистити Київ, в першу чергу треба було захистити ті коридори е, Західної України, е, якими якраз і постачалась зброя. Треба було відтіснити е, від Житомира, Полтави. Ну, тобто все нормально, як стратегію військову, все робили правильно. Але як людина, яка просто народилась на Луганщині, яка, ну, в мене дійсно в прямому сенсі е, серце боліло за те, що я просто бачив, що ми три роки ми відновлювали, відбудовували область, а руйнували цілодобово просто обстрілами, ну, дуже жахливо.